двадцять дев'ятого квітня міжнародний проект «Вікторія Проджект», до якого входить і «Ukrainska Pravda», оприлюднив розслідування загибелі журналістки Вікторії Рощиної. Проект був ініційований паризьким Forbidden Stories, проектом, який продовжує справи загиблих журналістів або тих, кого кинули за ґрати за професійну діяльність. Вікторія Рощина і потрапила за ґрати, і загинула за професійну діяльність, і свіже розслідування розкриває моторошні обставини її ув'язнення і смерті. Вікторія писала про українських цивільних, викрадених і незаконно утримуваних Росією. За приблизними підрахунками, їх не менше шістнадцять тисяч. В полон до російських військових журналістка потрапила у серпні дві тисячі двадцять третього року, коли розслідувала причетність еф ес бе до викрадення українців на окупованій частині Запоріжжя, мається на увазі області. До цього Рощина вже була в полоні. В березні двадцять другого року в окупованому Бердянську її утримували десять днів, після чого журналістка написала репортаж «Тиждень в полоні в окупантів». Тоді її відпустили, змусивши записати відеозвернення, що претензій до російських військових вона не має. Зі своєї четвертої вилазки в окупацію Рощина не повернулася.